Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
See you later. All day we talk about
Цілий день ми обговорюємо лише одне і те ж. Ви всі одне запитання протягом усієї прес-конференції.
you all one press conference. Eh?
Ви зупинили прес-конференцію не ми, а ви зупинили. Бо усі запитання були про інцидент з пенальті.
The first question was in this way, in this way, in this way was.
Стартуємо наш огляд 33-го раунду англійської прем'єр-ліги із вчорашнього поєдинку між ЧЕЛСІ та Евертоном, який просто завершився руйнацією, знищенням ірисок із рахунком 6-0. І, як відомо, найбільшою зіркою цього матчу став Кол Палмер, який, в принципі, перший гравець, якому вдалося забити 4 м'ячі в одному матчі АПЛ після Франка Лемпарда, і востаннє це траплялося в березні 2010-го. Окрім цього, Палмер став першим гравцем, який забив понад 20 голів в всіх змаганнях після Едена Азара у сезоні 18-19. Нагадаю, що зараз Палмер очолює бомбардирську гонку англійської прем'єр-ліги. Зрозуміло, що просто якийсь феноменальний виступ від британця, якого свого часу не бачив в основі Манчестер Сіті Пеп Гвардіола, але, звісно, цікавить персона Михайла Мудрика, який з'явився на футбольному полі і зі стартових хвилин, і це, до речі, прогнозували чимало аналітиків, а також фанатів лондонського ЧЕЛСІ. І відверто Михайло не вразив, попри те, що йому протягом поєдинку вдалося здійснити два big chance и. І от, до прикладу, видання профільне «Футбол Лондона» поставило українцю шістку, відверто посередній бал, зважаючи на оцінки інших гравців і зважаючи на рахунок 6-0. І написало наступне, що як і Мадуеке, до персони якого ми ще повернемося, він міг зробити на футбольному полі більше.
Ну, куди ж без твого улюбленого видання «Футбол Лондон». І насправді інші нормально, адекватно досить оцінили внесок і дуже нахвалювали, зокрема, Нізар Кінсела, який був досить завжди досить скептично і строго налаштований до Мудрика, але він відзначає, що це яскравий був перформанс і дуже добре вливається, набуває впевненості. Мудрик з кожним матчем помітно, що йому подобається, що йому сприяє ця ігрова практика і саме в основі, тому що в нього 40% тільки ігрового часу було серед футболістів, які прийшли в команду за останній сезон, два, то це насправді дуже мізерний показник був. В того ж Стерлінга набагато більше було ігрового часу, але Мудрик відвоював, по суті, місце в основі Рахіма, і також відзначають те, що він з кожним матчем набагато краще розуміє гру, набагато краще з м'ячем поводиться, і, в принципі, в цій грі він просто був як такий досить скромний командний гравець, солдат Почеттіно, який створював гостроту, який створював ці підходи до воріт. Йому запороли асист Палмера з Джексоном. Сам Михайло також віддячився сенегальському нападнику після прекрасного проходу, там 3 чи 4 накрутив Ніколя, і чомусь дуже слабко, дуже погано пробив Мудрик, і це вже не в перший такий удар, це за що дійсно варто покритикувати, це за якусь ту слабину в ударах, тому що це також він запоров big chance, і з кількох метрів пробивати, коли тобі, по суті, вже не встигає завадити захисник, коли всю роботу за тебе зробив нападник, партнер, ну це трошки не ок, і якось треба якісь нові кашки шукати для того, щоб більше сили в цих ударах тримати. Можливо, він так втомився вже трошки, це була якась там 74-та хвилина. Ну, але все одно хочеться більше, хочеться, щоб і такі моменти реалізовував, тому що він, в принципі, здатен це робити. Але от як гравець такий, дещо, можливо, в тіні, він не робив таких яскравих трюків, як Мадуеке, не робив того шоу, як робить того шуму, стільки не робив, як Палмер. Він, в принципі, навіть як Джексон десь не настільки яскраво виділявся. Але в підготовчих оцих комбінаціях, в тому, як він на паузах тримав м'яч, в тому, як він відкривався під забігання, і в тому, як він притримував і кидав вчасно в тему на хід партнерам під ці забігання також, то це дуже мені сподобалося, тут питань нема. Була гострота, можливо, було трошки гірше з боротьбою, тому що, в принципі, от відзначає тренд цього туру, що всі українські легіонери, які виходили в основі, набагато більше програвали боротьби, ніж вигравали, і тут є такий момент. І кілька разів також він втрачав м'ячі, і кілька разів було небезпечно, що він губив свого опонента, Колман забігав йому за спину, з цього прийшов дуже класний момент, Бето просто пробачив, і тут так, тут теж є той момент, що Мадуеке мені без м'яча би в боротьбі проти Миколенка, в чіпкості, в щільності набагато більше сподобався, ніж Мудрик. Мудрик трошки лінувався, трошки він і сил десь, можливо, не вистачає, і розуміння, як діяти в оборонній грі, і десь навіть таке враження бажання. Тут можна придатися, але в плані роботи на атаку, в плані того, як він розганяв ці комбінації, контратаки, як він створював простір, як він розумів, як він навіть, зрештою, ту атаку, де він змарнував момент, дуже шкода, тому що він саме її почав просто неймовірною діагоналлю через все поле, і в 20 секунд прийшли від своїх воріт до чужих. Саме завдяки такому досить ризиковому, насправді, бо це був такий поперечний навісний пас, але дуже класно в ноги просто Гюсто він відправив, і це можна було милуватися. Кілька таких також моментів було, де він і на швидкості проходив, і робив дуже вчасні паузи, тому що з інтерпретації гри, з моментів розуміння футболу, це йому завжди дорікали, але в цьому матчі дуже багато було таких моментів, якраз де він ідеально інтерпретував епізоди і десь ставив себе в тінь.
На фоні таких партнерів, які дуже хотіли себе проявити і боролися, билися один з одним, але для команди це було в плюс.
І щодо порівнянь, фанати ЧЕЛСІ викидали у Твіттері фотографію збірної Бразилії зіркового квартету. Йдеться про Адріано, Роналдо, Роналдіньо та Кака. І порівнювали їх із футболістами, такими як Палмер, Джексон, Мадуеке та Мудрик. Це така атакувальна Fantastic Four ЧЕЛСІ. Але от після цього перформансу писали і інше, що вартувало би здерти у наступному міжсезонні із Мудрика 10-й номер і віддати його Колу Палмеру, зважаючи на те, хто є лідером цієї команди. І до скандалів, звичайно, у цьому поєдинку. Нагадаю, що коли вдалося Мадуеке після свого дриблінгу, коли він поклав на газон спочатку Миколенка, а потім Тарковський, кому довелося фолити і бити просто в обличчі Ноні, відразу троє гравців хотіли реалізувати цей пенальті. Йдеться про Ніколаса Джексона, власне, Мадуеке, а відомо, що прибрав до рук в результаті цей м'яч Кол Палмер, який є штатним пенальтистом ЧЕЛСІ у цьому сезоні. І в нього, в принципі, показник 9 із 9, 100% реалізація. І кращим за нього в історії англійської прем'єр-ліги, відколи, нагадаю, Опта підраховує цю статистику, є Яя Туре, який свого часу захищав кольори Манчестер Сіті. Але повертаючись до скандалу, все це розрулити вдалося завдяки Мало Гюсто, завдяки ветерану Тяго Сілві, а також все потім всіх на місця. Капітан Конор Галлахер, який відштовхнув і Мадуеке, і Джексона, посунув, скажімо, не відштовхнув, і передав м'яча штатному пенальтисту. Йдеться про Кола Палмера. Нагадаю, що після поєдинку Маурісіо Почеттіно сказав, якщо він ще раз побачить таке на футбольному полі, це такий дитячий садок, то він просто цих футболістів прибиратиме і посадить на лаву запасних. І відверто справедливо. Що писали фанати? Фанати стверджують наступне, що і Палмер винен у цій ситуації, попри те, що він штатний пенальтист. Хлопець, ти вже забив 3 м'ячі, оформив хет-трик у цьому поєдинку, і міг би із поваги до Мадуеке, що він заробив цей пенальті, просто віддати м'яча Ноні. І ти б точно увійшов в історію як великий гравець лондонського ЧЕЛСІ, принаймні в одному цьому сезоні. От ми кілька разів обговорили з тобою, що це просто дитячий садочок, а Маурісіо Почеттіно в ньому вихователь. І я просто не можу зрозуміти, як протягом року не вдалося налагодити комунікації між гравцями в роздягальні, і такі ситуації виринають назовні.
Насправді я не погоджуюсь, що Мадуеке зробив цей пенальті, можливо, йому здалося це, але після перегляду повторів АПЛ визначила, що пенальті заробив Палмер, і відповідно в своїй грі фентезі вони не дали асисти за зароблений пенальті, дають асисти Мадуеке, а просто гравець, який заробив пенальті, він же ж його виконав, відповідно, тут без асисту відбулося. Тому все-таки це був за фол більше на Палмері, а те, що там трапилося пізніше, то це вже ні на що не впливало. Насправді судді вгладіли в першому епізоді порушення правил. А щодо того, як це все відбувається в ЧЕЛСІ, ну я теж не погоджуюся з тим, що ж Палмер мав би поступатися, мав би якось допомагати Мадуеке набувати впевненості. Футболіст, який, в принципі, нічим особливим в цьому сезоні не відзначився, кілька голів цікавих, таких яскравих він забив, але це дуже малий внесок для того, щоб конкурувати з Колом, для того, щоб, в принципі, в ЧЕЛСІ в цьому сезоні мало причин якось претендувати на якісь успіхи, на якісь відзнаки, на якісь призи. Не дуже я вірю, що вони зможуть навіть після такого матчу зможуть перемогти в фіналі, виграти Кубок Англії і прийти Ман-Сіті. І не дуже вірю в те, що все-таки вдасться кваліфікуватися в Єврокубки, але нагода золотий бутс виграти в боротьбі з не таким впевненим, не таким вбивчим в реалізації Холландом є. І тому варто все-таки ставити на свого футболіста, варто ставитися з повагою більшою до півзахисника, насправді, навіть не нападника, який тягне команду весь сезон, який, окей, зараз ЧЕЛСІ так в серединці турнірної таблиці перебуває, але якби не Палмер, то хто знає, що без цієї команди взагалі було. І штовхати його, і щоб він змушував настільки холодний футболіст, ice, cold і так далі. Вже навіть Мудрик в цей тренд підмічає і в інстаграмі своєму після матчу говорить, що в Лондоні cold, прохолодно, але насправді це гра слів, що Палмера називають cold ом. І в цих моментах цього футболіста потрібно теж поважати. А цей наш cold, холоднокровний, абсолютно спокійний, досить флегматичний футболіст, він змушений вже руки простягати до Джексона, тому що він нахабно намагається видерти в штатного пенальтиста м'яч. І це питання теж до Почеттіно, чому він прокинувся зараз, чому він зараз розказує, що це там якісь штатні пенальтисти. Тому що ця вже ситуація була, і не було ніякого уроку, не було після того, як видер собі право пробивати пенальті, тому що я заробив, тому що мені здалося, що я заробив, і я тепер маю пробивати пенальті. Не було ніякого уроку винесено з ситуації зі Стерлінгом. Там він, до речі, не забив, і це також є причина, чому Палмер мав би пробивати, тому що в нього 100% успішність виконання пенальті, а всі інші, ну, я взагалі не пам'ятаю, щоб Мадуеке десь там бив ті пенальті, і просто за те, що ти заробив 11-метровий, взагалі деякі тренери навпаки кажуть, що якщо ти заробив, то краще не пробивай сам. Тут абсолютно я, в принципі, буду на боці Палмера. А чому така ситуація взагалі також відбувається? Не тільки тому, що там Почеттіно не артикулює якісь правила в цій команді або недостатньо багато повторює ці правила, якщо він їх навіть артикулював, а через те, що, в принципі, ну, ця от істерія, навіть фанати після матчу, як на мене, неадекватно накинулись на Мудрика, тому що там здеріть з нього в 10-й номер, це окей, там, можливо, дійсно Палмер більше заслуговує, тут питань нема. Але те, що там посадять його на лаву запасних, він щось буде вносити, щось буде створювати в цьому матчі. Чому він навіть там якісь приклади Дензела, точніше не Дензела, а приклади якихось бразильських молодих виконавців, там Вашингтона і так далі, які сидять на лаві запасних, яких треба було запускати, а не Мудрика. Ну, тобто вже почалася якась настільки історія, при тому, що команда виграє, при тому, що гравець не випадає, він створює ці моменти, так, він не настільки яскраво це робить, не настільки динаміт, як Палмер, але він все одно це якісно виконує свою роботу. І небагато тих же втрат, і хороші моменти він створює. Але просто накидається на тебе, тому що ти не записуєшся в протоколі після матчовому ні асистом, ні голом, тому що там партнери десь запороли, тому що ти теж десь не реалізував, і все, це вже починається якась битва за ті гарячі серця фанатів ЧЕЛСІ, і відповідно Мадуеке теж хоче, щоб якимсь чином, щоб його, можливо, в наступних матчах вже свистіли там на Стерлінга, на Мудрика, на будь-кого іншого, а його би підтримували і казали вболівальники і на Стемфорд-Брідж, і в соцмережах, щоб його треба випускати. І ця істеричність, ця егоїстичність, вона насправді заважає команді, і ми просто теж бачимо, чому Мудрик, це ще одна з причин, це, звичайно, не головна, але це ще одна з причин, чому він настільки довго мучився, адаптовувався і страждав цій команді, тому що він бачив, як всі грають в індивідуальний і егоїстичний футбол, як навіть цей ж Кол Палмер, в нього теж можуть бути певні питання, що він аж занадто інколи перетягує ковдру. І Мадуеке, це тим паче, і всі футболісти атаки, вони просто думають таке враження про себе, про свою зірковість. І він намагався в це також грати, не дуже виходило. Зараз, як командний гравець, він грає набагато краще, але це знову ж викликає на себе якийсь хейт незрозумілий фанатів, що він там щось нічого не створює, нічого не вносить в цю команду. Насправді дуже він вносить, і це насправді навіть обурює. Серйозно обурює така поведінка фанатів ЧЕЛСІ. А відповідно вона також додає додаткової нервозності навіть в таких абсолютно виграшних матчах і з боку футболістів ЧЕЛСІ. Хоча це не виправдовує Мадуеке і Джексона, вони все-таки ну, з нервами, то там цій команді точно треба на якісь курси управління гнівом ходити не одному Мадуеку, не одному Джексону, там в них постійно щось таке трапляється, тому ну, слава Богу, що десь травмувався вчасно Енсо Фернандес, і Кол Палмер в відтяжці з таким під під нападниками, міг баражувати і на краю атаки, і в центрі, тобто він міг вже створити гру таку, як він, напевне, навіть більше йому подобається. І в цьому матчі дуже багато простору залишали футболісти Евертона, дуже високо вони пресингували, і це дуже швидко розкрило гру раз, і два, що не покарали того ж Палмера за кілька помилок, які він випустив своїх гравців на стандартах, на подачах, і це також могло дуже сумно завершитися. І навіть XG після матчу показує, що рахунок 6-0 насправді не дуже справедливий. І зрештою Евертон навіть не награв там на розгромну поразку, на поразку окей, але точно це не мав бути розгром, тому що якби Евертон свої шанси всі реалізував, тут це був би там 6-4, 5-3 і так далі.
Ну, я взагалі, в принципі, не розумію, як при рахунку 6-0, коли перемагаєш в рідних стінах, можна не висмоктати з пальця скандал, а скандали трапляються. Це досить дивно, не навіть як для такого амбітного проекту, як Челсі, а в принципі, для клубу. Яким чином зрозуміло, і знайти ще в сухій, розгромній перемозі ще когось винних шукати, наприклад, до прикладу, Михайла МУДРИКА або інших футболістів, також виглядає дивно. <clears throat> Хоча, перепрошую, Михайло на фоні, власне, не гри, а вчинків Мадуеке та Джексона набагато вигідніше виглядав, просто як лицар, бо це відверто командний гравець, який працює на команду, не зважаючи на цю помилку, коли він обрізався в центрі поля і Кайседо намагався перехопити м'яча і віддав ледь не гольовий асист на Бето. Добре, що він пробив досить погано. І ми забули згадати ще одного українця, який брав участь у цьому поєдинку. Я його згадав, описуючи те, як Мадуеке прибрав Віталія Миколенка на лінії штрафного майданчика. Відверто одна з найгірших оцінок в складі Евертона саме в українського оборонця.
Ну, там <laughs> насправді, от навіть Daily Mail, воно поставило дуже багато двійок з 10 можливих балів, і Миколенка ще виділили найкраще з цієї оборони разом з Брентвейтом по 3 бали, там Тарковський, Колман і Пікфорд отримали двійки. І, в принципі, ще не настільки вини в цих голах було Миколенка, тому що просто десь він, звичайно, не добігав, десь він не доборовся і програв багато боротьби і давав себе накручувати, дуже страждав проти Мадуеке, проти цього дриблінгу, і це дійсно був один з найважчих його матчів в сезоні, один з найгірших в плані боротьби один в один, і в тому, що він там дав розгулятися супернику, але вся команда поплила, те, що Пікфорд привіз цей гол неймовірним чином, те, що вони просто дають створювати моменти, дають пробивати спочатку з меж воротарського, потім ще добивати з меж воротарського, і ніхто взагалі не пильнує ніякого гравця, то це, звичайно, викликає величезні питання, особливо до центру оборони, до півзахисників і так далі. Ну, а в Миколенка дійсно немає чим особливо виділити позитивним, але якось так він не, принаймні він не давав себе там обігрувати поміж ніг, як той ж Брентвейт в епізоді, де, ну, можливо, на його матчу відбувся, де Палмер спочатку Поміж ніг кинув, потім він стіночку обігрався п'ятою з Джексоном, і потім ще й пробив за меж штрафного майданчика. Це було дійсно дуже, дуже тонко, дуже геніально і дуже видовищно. А в Миколка таких епізодів, ну, тобто, коли десь його проходило, то після того не було. І, в принципі, він десь виснажив Мадуеке швидше, ніж сам виснажився, тому дуже швидко, в принципі, Ноні після перерви згас, можна було там і швидше міняти. І, в принципі, вже після перерви оговтався, ну, але це просто був, як, скажімо, не день Евертона, всієї команди, а не скільки там одного футболіста.
Ну, точно це був не день Пікфорда. <laughs> І ми з тобою неодноразово обговорювали, що наймовірніше, а можливо вже точно не поїде на Євро Рахім Стерлінг, якого Почеттіно запакував глибоко, вкорінив лаву лондонського клубу, то тепер, можливо, і питання виникнуть до першого номера збірної Англії після того, що витворяв Пікфорд у матчі проти ЧЕЛСІ.